Ця виставка показує, що ми платимо свою ціну, платимо свою ціну на інформаційному фронті. І чимало тих, завдяки кому світ дізнається правду про те, що відбувається в Україні, дізнавався всі ці, всі ці довгі дні, починаючи з двадцять другого лютого, за цю інформацію, за цю правду заплачена ціна. Ми бачили цифру шістдесят. Це, це, це люди, які не втекли, які могли відсидітись, які могли забути про свій професійний обов'язок, але вони цього не зробили.
Багато людей, вони, ну так, у них така уява, така уява, що ну що таке журналіст? Він там клацнув фотографію, ну, добрий знімочок вийшов. А чого дійсно варті ці знімки, багато хто з нас не знає, навіть, навіть і близько не уявляють. Що дійсно людина дуже ризикує своїм власним життям, не тільки там тією камерою, яка може бути пошкоджена під час вибуху, а й своїм власним життям.
Я би хотів згадати е, наших справжніх військових журналістів, які одягли форму, які зараз працюють е, в різних батальйонах і забезпечують роботу всіх медіа, не тільки українських, а всіх світових. Там, наприклад, там Іра Рибакова, Роман Чоп, Сергій Тахмазов, я багато з них знаю. Без них було б дуже важко працювати. Вони всі професійні журналісти, але одягли форму і, і виконують. Ну, вони справжні військові журналісти.
Я знаю, чого варті всі ці кадри, всі ці знімки, які роблять журналісти у зоні бойових дій, навіть в деокупованих зоні, зонах, де кожного дня може приліти, прилетіти, кожного дня людина може просто втратити своє життя. Це дуже великий ризик, люди працюють майже, ну, в бойових умовах і інколи їх можна прирівняти, ну, навіть, я, я б навіть казав, не інколи, їх просто дійсно можна прирівнювати до військових.
Професія, вірність професії – це є те, той момент, той аспект, ну, який є необхідним. Якщо ти не готовий бути вірним до кінця своєї професії, тобі не треба цим займатися взагалі.
Це дуже тоненька грань між журналістом і пропагандистом. І е, я би хотів ще раз наголосити, що Журналісти, вони повинні залишатися, бути критичними до влади, стояти, стояти на захисту демократичних цінностей, простих людей. І в жодному разі не пере... як би ти не хотів, але ти повинен залишатися журналістом, а не пропагандистом. Хоча іноді дуже хочеться, знаєте, порушити це.
Ми е, завжди згадуємо тих, кого рядом, поряд з нами зараз немає. Чи то загиблі люди, які з нами співпрацювали, колеги, яких вже немає, чи люди, які у полоні. Ну, тобто це завжди хвилююча зустріч і, звісно, викликає багато таких емоцій, суму, жалю. Ну і разом з тим це надає сили для того, щоб дочекатися нашої перемоги.